Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Київський окружний адміністративний суд 10 січня задовольнив позов екс-голови касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова щодо поновлення на посаді судді виплати заробітної плати за час вимушеного прогулу. Раніше журналісти Схем виявили, що Богдан Львов має громадянство Російської Федерації. У Верховному суді відмовились повідомити, чи планують подавати апеляцію на рішення Київського окружного адмінсуду. Зобов'язати Верховний суд зарахувати Львова Богдана Юрійовича до штату Верховного суду. Зачитала рішення суду Київського окружного адміністративного суду Альона Кушнова. Також суд постановив стягнути з Верховного суду заробітну плату Львова за час вимушеного прогулу. Представниця Верховного суду відмовилась коментувати, чи будуть подавати апеляцію на рішення Київського окружного адміністративного суду. Ми ще не бачили рішення. Я не можу знати, що буде в тому рішенні написано. Як можна так завчасно говорити, сказав Кравченко. Раніше стало відомо, що Державна міграційна служба України зупинила розгляд питання про позбавлення громадянства України екс-судді Верховного суду Богдана Львова, у якого Схеми виявили паспорт РФ. У відомстві не дали відповіді на запит журналістів про причини такого рішення, пославшись на конфіденційність такої інформації.